Твої руки то мій тихий берег, де нема ні штормів, ні тривог. Ти навчила дивитися в небо, на дорозі життя піднімала знов.
Пісню про маму, яку написав військовий закарпатського підрозділу Національної гвардії України Тарас Гусак і виконала закарпатська співачка Мар'яна Матейко, презентували в день ушанування пам'яті жертв Голодомору.
Тема мами як ніколи є актуальною, і дуже я вдячна капітану Тарасу Гусаку за цю пісню, яку він написав. Він є автором ідеї, автором слів. Запропонував мені виконати. В цій пісні є поєднання сили духу жінки, опори дітей на матір. То я порівнюю маму, як і Україну, тому що ми також є діти нашої держави. Наша Україна – це наш дім, і нам зараз дуже складно. І попри все, попри біль, попри ці знищення століттями нашого народу, звичайно, ми гуртуємося, ми тримаємося, ми тримаємо опору на свою державу.
Мар'яна Матейко згадує свою бабусю, котра не з книжок чи переказів знає про голод. Бабусі наразі 92.
Слава Богу, вона ще жива. Вона 1934 року народження. Я її запитала: бабко, що є найстрашне в цьому світі? Вона сказала: війна і голод. І вона каже це сьогодні, тому що вона народила 10 діточок, і вона розповідала, наскільки було складно жити в ті часи. Але вони пережили, і до сих пір я здивовувалась, чому бабусі постійно така кастрюля велика, і там вона зберігала всі крупи. Такий 40-літровий казан, в якому вона збирала всі крупи, це гречка, рис, макарони. І моїй бабусі 92 роки. Я питаю: а навіщо ви це робили, робите? Вона каже: дитино, ти не знаєш, що таке голод.
І тому ця пісня про матерів, які теж допомагають державі триматися.
Мамо, ти моє серце, навіть якщо весь світ проти мене, ти завжди будеш поруч зі мною, мам. Має бути незламні, триматися максимально разом. І щоб наша держава вистояла у ці складні часи, чого я дуже-дуже хочу.
Як з'явився текст пісні?
Твої очі тримають так міцно, що не страшно піти у світ. Я віддала б усе, Лиш на мить, щоб повернутись з дитинства політ.
Доволі така проста історія. З Мар'яною Матейко ми знайомі вже такий певний час, так як вона є працівником, методистом клубу, і вона завжди відповідає за організацію та підготовку всяких мистецьких вечорів, концертів та заходів, які проводяться з військовослужбовцями. І я там дещо сказав, що теж маю якісь певні хисти, таланти, але не до самої музики, а до написання текстів. І вийшло так, що вона попросила створити пісню. І пісню про маму.
Пісня і про матерів, і про державу як маму.
У кожного у нас є мама, і вона відіграє на одну, як кажуть, роль у житті кожного, важливу від народження і впродовж життя. І ми вкладаємо багато сенсів в неї. І якщо взяти навіть і на патріотичному рівні, сама країна – це також для нас мама. Отак і з'явилася ця пісня. Надіюсь, вона буде гріти, зігрівати багатьох і надихати. І ті почуття і емоції, які вкладені, будуть близькими всім, хто буде її чути.
Мамо, ти мій голос у тиші, мамо, ти моє серце, навіть якщо весь світ проти мене.